Мені дуже подобається ходити на виставки в цю галерею. Ця виставка просто бомба. Мені подобається стиль цих робіт. Вони такі наївно дитячі і видно, що туди вкладалася душа авторки.
Як часто ви відвідуєте виставки?
Частенько, але останнім часом трішки не було часу, бо сесія все-таки.
Ми могли б вам допомогти скоригувати ваш графік, і ви могли б частіше відвідувати галерею.
Якщо ви подзвоните і мене відрахують, то буду ходити кожен день сюди.
А ви не боїтеся, що ваші викладачі побачать це відео?
<laughs> Ой, блін, да, це жарт. <laughs> Це жарт. Приходьте на мій стендап. Як вам взагалі виставка?
Цікава, життєрадісна така, знаєте, особливо в цей весінній час. Енергія дуже хороша, як і від художниці, і це відчувається через її твори. Ти не шукаєш собі якісь підводні сенси в цих картинах, вони просто дарують емоції. Приходьте на склад №5, ви завжди знайдете собі до смаку будь-яка виставка, будь-який перформанс, який тут відбувається. Для кожного глядача знайдеться своя творчість.
Сьогодні ми презентуємо персональну виставку молодої художниці з Миколаєва Саші Луньової. І я запрошую її на декілька слів.
Так, добрий вечір. Блін, з мікрофоном дуже солідно. Я дуже рада вас всіх бачити, це неочікувано. Ну, я просто не знала, чого очікувати в Черкасах, тому що це мій другий раз взагалі, і тим паче ми в перший раз співпрацюємо зі складом №5, не дивлячись на те, що вже доволі давно знайомі. Це виставка про Миколаїв. Та, насправді я зрозуміла, що останнім часом я дуже багато працюю з темами якихось спогадів, пам'яті. Насправді тут у кожної роботи, я би сказала, очевидно, є якась своя історія, переважно дитинство, тому що я жила в Миколаєві лише до 17 років, тому якщо у вас буде бажання це обговорити, задати якісь питання, я буду дуже рада це почути. Власне, ну так, в мене все, дякую вам.
Я тільки що відкрила виставку давно тому в галереї «Склад №5». Вони наші друзі, вони приїжджають, я про них давно знала. Сподіваюся, вони про мене теж. Колись мені захотілося написати Олександру про те, що ми могли би створити тут проєкт. Я написала: давайте зробимо виставку. Він написав: ну давай зробимо виставку. Це відбулося доволі різко, але мені дуже подобається. Це от повністю проєкт я робила для складу. В Києві зараз є виставка в барі «Сквот 17». Ну, тобто вона благодійна, все, що відбувається в сквоті, воно благодійне. Ми продаємо принти моїх робіт, 100% з цієї суми йде на Збройні сили. У мене майстерня на Нагірній в Інституті автоматики. Я зараз там рідко, але якщо ви захочете мене побачити, просто напишіть, я приїду. І Instagram можна знайти ось тут. Ви вмієте монтувати? Дякую за чудові питання, дякую інтерв'юерам. Мені дуже подобається, коли в мене беруть інтерв'ю люди з таким самим ім'ям, як у мене. Дякую.